Чи не мало сну у моєї дитини? Такі питання задають доволі часто на консультаціях, і зараз я розповім вам, що таке мало сну для дитини. Для тих, хто мене не знає, мене звуть Ковальчук Олена, я консультант з дитячого сну та харчування, ну і грудного вигодовування. І сьогодні ми поговоримо про тривалість нічного сну, який, як хочеться всім батькам, щоб був максимально довгий, щоб нічого дитину не будило і бажано, щоб дитина ще і вдень спала по максимуму. Проте так все ж таки неможливо. Тривалість ночі визначена тривалістю добового сну. Тобто дитина не може виспати за одну ніч всю тривалість добового сну. Якщо ми не говоримо про дитину, яка вже скинула, звісно, денні сни, що може статися після 2 років. До 2 років, рідкісні діти скидають останній денний сон, хтось і в 2 роки має 2 сни, таке теж буває. Але от після 2 років, 2,5, 3, насправді доволі багато дітей скидає вже остаточно денний сон, і звичка спати вдень, вона скоріше для багатьох соціальна, тобто для садочку, ніж для того, щоб, ніж вона їм дійсно потрібна. Тому, якщо ми говоримо про дітей до 1 року, діти там 1,5, іноді до 2 років, то маємо розуміти, що кожна дитина має свою тривалість добового сну і, відповідно, нічного та денного. Проте, чи є якісь взагалі мінімальні та максимальні норми? Як не дивно, але воно існують. Я впевнена, що кожна з вас бачила різноманітні таблички, і зараз я вам покажу дві з них. Дивіться, значить, ось це у нас табличка, яка заснована на Sleep Foundation. Вони ось рекомендують таку табличку, нею ж користується ESMANA.org, це наша українська асоціація, Наталя Домрис, я думаю, для багатьох це знайоме ім'я, це перша консультантка з дитячого сну в Україні, засновниця, власне кажучи, Есмани, і не тільки. І зверніть увагу на ось цю таблицю. Перш за все, вона у нас іде від народження і до, <laughs> власне кажучи, старості. І звісно, що у діток добового сну найбільше. Але чого в цій табличці немає? В ній немає окремо денного та нічного сну. Є добовий сон. І ось ці норми добового сну, ті, які такі найбільш розповсюджені, вони якраз виділені темно-синім. Зверніть, будь ласка, увагу, що дійсно діти перших 3 місяців мають дійсно багато добового сну, до 17 годин, а деякі можуть спати і 19 годин. Але це скоріше виключення. Так само, як можуть спати і 11 годин. Так звані малосплящі діти. Мені за практику таких було двоє зустрічалось малосплячок. Ну, є такі, чесно, є такі, і з ними часто непросто, тому що вони не вписуються в жодні норми, мами не розуміють, що з ними робити, бо всі кажуть мало, а дитина не спить, і їй прекрасно. Тому тут така історія. Якщо ви подивитеся далі, то для дітей до 1 року нормою добового сну є 12-15 годин. І ось тут варто розуміти, що якщо така середня норма, а може бути і менше, 12 годин, то 12 годин нічного сну вже бути ніяким чином не може. Хіба що для вашої дитини норма 15 годин добового сну, і тоді 12 може бути. Все. Ну і далі, як бачимо, йде на убиль. Але тут немає розподілу між денним та нічним сном. А ось цей розподіл між денним і нічним сном, він насправді є важливий. Для дорослих людей він не має такого значення, тому що дорослі люди, як правило, вдень не сплять. Для них є норми нічного сну, бо він у них один єдиний. І, до речі, так одразу скажу, що менш ніж 6, за деякими даними 7 годин нічного сну тривалий час, не разово, а тривалий час, це дуже погано. Так само, як погано спати і по 13 годин, це теж погано насправді. Тобто систематично дуже мало і систематично дуже багато є нездоровим для організму людини. Це про дорослих. Але повертаючись до дітей, варто зазначити, що у дітей все ж таки є розподіл між денними та нічними снами. Причому у дітей до 1 року цих денних снів може бути там від 6 найранішньо, а то і 8 може бути в перший місяць, і до 2, як правило, в один рік переважна кількість має ще 2 сни. Бувають дітки, які можуть скинути і залишитись на одному, але зазвичай це 2. Так ось, для таких діток пропоную вам ось таку табличку. І зверніть увагу, цю табличку склала Анна Чередніченко, вона звела різноманітні рекомендації різних асоціацій зі сну, різноманітних, скажімо так, там, досліджень, плюс свого власного досвіду. І ось вона у нас розподілена ось так от кожна по місяцях. Зверніть увагу, будь ласка, тут є окремо рекомендовані норми для денного та нічного сну. І, відповідно, тут є норми по кількості денних снів. Але теж вони такі, вони середні, вони бувають по-різному. Проте, до чого я веду? Зверніть увагу, будь ласка, на норму тривалості нічного сну для дитини, наприклад, 6 місяців. Це 10-12 годин. І насправді така норма – це норма для декілька, для півроку. Да? І це не про те, що ваша дитина півроку буде спати по 12 годин, маючи добову норму в 13. Ні. Тому що добова норма теж має свої межі, і вона там від 12 до 16 годин протягом кількох місяців. Тому не можна мати все в максимумі. Як правило, для когось можливо, але середньостатистичні діти ні. І якщо середньостатистична дитина має, наприклад, в 6 місяців 13 годин добового сну, то в день вона буде мати 3-4 години, відповідно, вночі 9-10 годин, що вписується в норми. Так, я знаю, що там написано 10 годин, але є діти, яким потрібно трохи більше спати вдень, тому що так вони краще відновлюються і запасаються енергією на якісне проведення часу неспання протягом дня. І це дуже важливий параметр. Якщо дорослі мають виспатись гарно вночі, щоб день пройшов добре, то діти мають гарно виспатись вночі і протягом денних снів, які є коротшими за нічні, достатньо відновлюватись для того, щоб провести наступний час неспання так, як це потрібно, і не мати перегулу, перевтоми перед нічним сном, щоб він, відповідно, був якісний. Тому, чи може бути, наприклад, у дитини в 8 місяців 9 годин нічного сну? Да, може бути, якщо вона себе гарно почуває, якщо вдень достатньо відновлення, якщо це якісний нічний сон. Проте, які ситуації ще бувають на практиці? Буває так, що батьки дуже хочуть, щоб дитина багато спала вдень, бо їм так потрібно. І при цьому вони забирають частину нічного сну, який мав би бути в ніч, вони забирають її на денний сон і потім виходить за короткий нічний сон. В таких ситуаціях дитина дійсно буде спати в результаті денний сон довший, їй треба все ж таки відновлюватися, але, як правило, Нічний сон може бути гірший по якості, дитина може погано почуватися зранку, вона буде капризною, вона буде важко вставати, і батьки це будуть списувати на короткий нічний сон як наслідок перегулу в день. Але насправді це наслідок пересипу в день та невірного розподілу між денним та нічним сном. А це у нас важливо. Тому, якщо ви не знаєте, чи не забагато, чи не замало, чи взагалі у вас якась катавасія, то так, то сяк, ті денні і нічні сни, я б дуже радила іти все ж таки на консультацію або на курс «Сон в радість» і розбиратися з тривалістю снів вашої дитини. Можна, звісно, і самою зробити то, сісти, порахувати індивідуальні норми. Про те, як індивідуальні норми рахуються, я залишу посилання під відео. Сісти, порахувати, потім витримати ці норми протягом мінімум 4 днів, а краще тижня, подивитися на результати, знову відкоригувати і так далі. Все це можна зробити самостійно, а можна за допомогою консультанта, наприклад, мене, і мої контакти в описі, звісно, під відео ви теж знаєте. Тому скільки ж це замало ночі? Для дитини замало ночі – це менше, ніж 8-9 годин в залежності від віку. Є, знову ж, малосплячі діти, з ними історія може бути трошки інша, але все ж таки менше 8 годин ніч не має бути. Якщо у вашої дитини 8 годин в день, 8 годин вночі, у вас пересип просто в денний сон, тому дитина так мало і спить. І з цим можна боротися, потрохи зменшуючи денний сон, бо одразу скоротити його там до 4-5 годин у вас не вийде. Розподіл дня дитини, її самопочуття, її звички не дозволять цього зробити. Це треба змінювати поступово. Тому, якщо ви хочете змінити, подовжити ніч, якщо це можливо, треба проаналізувати день. Якщо вам здається, що навпаки у дитини дуже довгий сон, і, відповідно, через це вдень їй спати не дуже, і вона погано відновлюється, і, відповідно, ввечері вашої дитини через погане відновлення, через короткі денні сни ніякі, то потрібно скорочувати нічний сон. Так само потрохи. Що ж, сподіваюся, що я вас не заплутала, що ось ці таблички, точніше, я вам рекомендую все ж таки ось цю таку зведену, як орієнтир, коли ви визначаєте саме індивідуальні норми вашої дитини. І ось цю другу табличку, скажімо так, да, для загального орієнтиру, чи вписується ваша дитина взагалі в норми по добовому сну. От для роботи табличку від материнства в радість, і вона ж у нас на курсі "Сон в радість". Для загальних орієнтирів, будь ласочка, від Есмани та Наталії Домрес. А я чекаю на ваші коментарі під цим відео і до зустрічі наступного тижня.